Чи якісним є харчування у міських школах? Над цим розмірковували у Івано-Франківську. Чиновники спільно з освітянами та підприємцями обговорювали особливості харчування дітей в освітніх закладах на поточний навчальний рік. За їхніми словами, з початку навчального року у шкільних їдальнях учні можуть спробувати гарячі страви. Загалом у міському бюджеті на харчування дітей передбачено понад чотирнадцять мільйонів гривень.
чотири мільйони шістсот тридцять дев'ять тисяч для учнів загальноосвітніх навчальних закладів. Отже, на ці кошти харчуються учні пільгових категорій і учні перших-четвертих класів. Тому що є відповідна постанова Кабінету міністрів і, власне, місто Івано-Франківськ дотримується цих вимог, що на сьогодні всі учні перших-четвертих класів безкоштовно отримують сніданок. Вартість цього сніданку складає п'ять гривень.
Лікар по роботі з школярами Олена Осовська каже, нині харчування у освітніх закладах Івано-Франківська дієтичне. Страви підлягають достатній термічній обробці і їх кухарі не засмажують.
У нас є деякі захворювання у дітей, які потребують особливої дієти. Тобто там не може бути багато соленого, дітки з цукровим діабетом потребують інакшого харчування. Діти з захворюваннями сечовидільної системи, так само має бути дієта з обмеженням солі.
Медики рекомендують у харчуванні школярів побільше використовувати м'ясо, рибу, свіжі овочі та фрукти. За якість їжі для дітей здебільшого відповідають підприємці, які співпрацюють з школами. Начальник міського управління торгівлі Іван Ляхович закликає їх дотримуватися усіх законодавчих норм.
Правильно оформляли своїх найманих працівників, оформляли їх на повний робочий тиждень, максимально платили їм зарплату не на пів.